Пропоную розглянути порядок денний і затвердити його в такому вигляді. Перше питання про надання дозволу про безоплатну передачу підручників для 11 класів з комунальної власності територіальної громади в особі Червоноградської міської ради, які знаходяться на балансі відділу освіти Червоноградської міської ради в користування Червоноградського ліцею у власність військового ліцею Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Друге питання про внесення змін у рішення сесії Червоноградської міської ради Червоноградського району Львівської області від 16.11.23 року номер 2171 про надання пільг з безкоштовного харчування вихованцям закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти і учням закладів загальної середньої освіти. Так, третє питання <clears throat> про встановлення вартості харчування вихованців закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти та учнів закладів загальної середньої освіти. Четверте питання про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Соснівська міська лікарня Червоноградської міської ради на безоплатну передачу 14 демонтованих плит перекриття, що були у використанні. І п'яте питання про надання одноразової грошової допомоги. Так, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти?
Я
Немає. Всі за. Так, приступаємо до розгляду питань. Перше питання, Володимир Степанович, ваше, так?
Ну, я перше, четверте, так.
Перше, четверте. Ну, добре, давайте ваше перше, четверте.
Значить, дивіться, лежали безхозні демонтовані бувші використання плити в Соснівській лікарні, які хоче взяти для певних облаштунків громадська організація «Воля». Ну, спілка ветеранів АТО, вони ж і ДФТГ, ну, правда, вони вже не є членами ДФТГ. От, але для того, щоб це все зробити правильно, то їх треба списати з балансу. От таким проектом рішення воно і відбувається.
Вони лежать там в Соснівській.
Так. Вони лежать, вони їм не потрібні, вони демонтовані.
А з якої?
Вони плити, які десь закривали ці труби чи що, ну, там на купі скинуті.
Це там, де було це, напевно,
Тепломережа.
господи, все.
Тепломережа частина?
Інфекція, та.
Так, після, да, ну, да, ну, бо інфекцію просто там хлам, там вона там не було на баланс. Коли її розбомбили, то там її не було. А плити вони числяться, ну, бо вони є, і
Залишилося.
Трошки пізніше.
десь їх Воля хоче забрати.
Я перегляну пізніше.
Ну,
Добре.
То в Соснівській лікарні не треба, то
і слава Богу.
Добре.
все, то чого ми будемо там?
Не треба, ні.
Добре, значить, питань у нас більше нема. Голосуємо. Хто за? Утрималися? Проти? 4 за, добре, дякуємо вам, Володимир Степанович.
І дивіться, я за Марту не можу, бо, чесно кажучи, тут є моменти, які я не готовий коментувати, там де. А вона що, не ви дзвонили їй, не дзвонили?
Яке там питання треба прокоментувати?
Марта Валеріївна відповідає.
Перше, друге і третє питання.
То давайте я прокоментую, якщо вона.
А, Олегович, ну то йди, будь ласка, чи ти там у себе будеш?
Давай.
Ну, я тоді з вашого дозволу, там можна.
Добре, так.
Угу.
Так, дякую.
Дякуємо.
Вона Марта, то я прокоментую.
Які питання?
Перше питання про надання дозволу про безоплатну передачу підручників для 11 класів з Червоноградського чого там?
Ліцею.
З ліцею військовому ліцею.
Звернувся військовий ліцей, КШП УСК, щодо допомоги в отриманні підручників, надзвичайних підручників для 11 класів. В зв'язку з тим, що в нас пішла реформа, класи 11 класів узагальнені в ліцеї, відповідно, є надлишок підручників, тому ми можемо не шкоду нам передати ті підручники на ліцей. Крім того, кожні 5 років підручники оновлюються, ми даємо ті підручники, яких термін вже виходить.
Угу.
Тобто ніякої шкоди немає, і поможемо військовому ліцею, і відповідно отримуємо нові підручники вже з нового року.
Зрозуміло. Добре, питання є в когось?
Нема.
Нема.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
4 за. Хто утримався? Проти? 4 за. <clears throat> Наступне питання про внесення змін у рішення сесії Червоноградської міської ради про надання пільг з безкоштовного харчування.
Це йдеться в ту програму державну, яка зараз буде безкоштовне харчування, тобто вноситься зміна, що безкоштовно харчувати перший чи четвертий клас.
А, ага, це то, що вони...
Нас просто комісія переносила, тому, можливо, Марта Валеріївна зараз там не встигла.
Угу.
Добре. А, голосуємо.
Так.
Питання? Ні, нема питань.
На горі.
Ну так, це державне, ми мусимо то зробити.
Голосуємо.
А як ми? Я за.
4 за. І третє питання, там теж щось про харчування.
Це має бути конкурс на харчування, ставляться ціни, до яких може продавати конкурс. Тобто, якщо вище цих цін, тоді буде відміна конкурсу. Це щороку таке приймається.
На тендер, так? Мається на увазі, так?
На тендер, так.
Цікаво, яка ціна буде.
Для тих, хто хоче зайти на тендер.
А воно вже є проект рішення у вас.
А можна? Ага.
Так, почитайте. По цінам я вам не прокоментую, бо ви не в курсі.
Угу.
Просто це до максимальна ціна, яка має бути. Там перший, четвертий клас і...
Угу.
Про встановлення.
Ось.
Є для учнів 6, 11, 50, 40, для учнів 8, 11, 14, 57, 18,
Ага, 55, 40.
Ну, на 10, майже на 10 гривень зростає.
14, 18, 62, 90.
Ну, це ми не змінюємо, бо це, ну, розраховували люди.
Угу.
Є ж своя формула якась.
Методика з розрахунку.
Тоді
Ну, приблизно і така приблизно ціна вона і є, існує.
Ну, ціноутворення, воно формується.
Це до такої ціни, типу,
До
До
ну, може бути і
такої.
такої, ага.
менше, що заявиться.
Ага.
Угу. Зрозуміло.
Голосуємо.
голосуємо. Хто за? Всі за. 4 за. Так, питання про надання одноразової грошової допомоги згідно закону України про доступ до публічної інформації частини 2 статті 6 ми переводимо в закритий режим, оскільки там є чутлива інформація і ми не можемо її розголошувати на камеру.
Особисто.